Він дуже любив свою жінку. Він... Жінка для нього це все було. А донечка Софійка, він такий задоволений був, як вона в нього народилася. Він, коли пішов на війну, він казав, я йду заради того, щоб ви її тут не відчули. Він пройшов АТО, він знав, що це таке війна. Коли я в нього запитала, це дуже страшно, каже, дуже. Але потім сказав, АТО порівняно з теперішньою війною, це...
Старшим людям допомагав. Взагалі дитина була, ну, безупречна. В дитинстві я його не знаю, я вже його знала в старшому віці, після школи. Просто він працював і був дуже добрий хлопчина. Що в нього не попросиш, він завжди прийде і допоможе.
двадцять четвертого травня в нього було день народження, ми ще з ним поспілкувалися. І він мав приїхати сюди на ротацію. І, на жаль, приїхав, але не так, як ми його чекали. Шукали його, шукали, ми все надіялися, що він в полоні. Ну, на жаль, подзвонили, сказали, що наш Саша загинув.